Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі CryptoDon. Ну що ж, домінація бітка росте, крипта трішки просаджується, і, як на мене, зараз є непогана можливість знову ж таки підібрати все те, що не підібрав до цього, на коротку позицію для закриття буквально за 3-5 днів. І так як сьогодні є, ну, як на мене, дуже круті просадки по крутим проектам, ми пройдемося саме по ним і сьогодні розберемо Waves. Я торгую цим токеном саме на WhiteBit, посилання для реєстрації на цій біржі є внизу в опису з приємним бонусом для кожного з нас. І якщо ти подивишся, то сьогодні він нирнув нижче двох, мій ордер стояв рівно на двоєчці, він закрився, це чудово. Буду ставити його просто на легкий відскок до 2,3. І це принесе мені плюс 30 центів, що дуже й дуже приємно. Відповідно до цього, це принесе мені легкі 30 центів на кожному токенові, і при об'ємові, наприклад, в 1000 токенів ви зможете заробити 300 баксів. Що, як на мене, доволі таки круто, і закриття цієї позиції на протязі 3-5 днів більше, аніж реальне, тому що вона дуже круто ходить наверх, вона постійно демонструє свою перевагу над іншими проектами і показує, що навіть при такому ринку вони ніколи не бояться демонструвати позитивний, гарний зелений ріст. До речі, якщо ти вже маєш досвід з цим токеном, обов'язково напиши про це в коментарях або перейди в мою телеграм-групу і поділися з нами цим там. Дуже цікаво, який успіх ви маєте, який досвід ви маєте саме в торгівлі з Waves і наскільки вам подобається торгувати цією позицією. А на цьому все. Вам віщав CryptoDon, вдалих торгів.